Раніше вони розшукували призовників, а тепер навпаки, люди масово шукають військкомати. До мобілізації готуються і в Івано-Франківську. З самого ранку до місцевих установ масово сходяться військовозобов'язані, а ще просто добровольці та чимало військових у відставці, кажуть, налаштовані рішуче.
Я отримав особисто повістку. Та. Ну і, звичайно, прибув. А тепер чекаємо, що далі. Я кажу, що не бояться тільки дурні, тому, типу, страх завжди якийсь має бути в нормальної людини, але, скажімо так, якщо треба, то треба.
Ми так вважаємо, кадрові офіцери, хоча ми ще в Радянському Союзі служили, вважаємо, що в Україні йде агресія, йде окупація держави. Тому ми прийшли сюди не тільки для того, щоб, можливо, наш якийсь досвід пригодиться для цього, щоб цей конфлікт був знищений.
Ми ніби не налаштовані брати зброю і йти там зараз воювати, як тут говорили, що на Майдані у нас зробили завойовниками, зробили бандерівці, називають, що ми хочемо владу взяти збройним шляхом. Ми теж на мітинги ходили, відстояли все, хочемо ніби мирним шляхом. Але якщо треба буде, готові виступити на захист своєї держави.
Жодної паніки у комісаріаті пояснюють, про тотальну мобілізацію ще не йдеться. Вона розпочнеться лише після відповідного рішення Верховної Ради України. Тож наразі тут складають списки добровольців, яких за потреби зможуть направити у військові частини.
В разі оголошення мобілізації військовозобов'язані вони будуть направлені до військових частин, відмобілізовані, і вже в тих військових частинах вони будуть проходити підготовку, відновлення навченості. Збройні сили України готові до проведення мобілізації, готові до виконання поставлених завдань.
Тим часом у середмісті у неділю по обіді з'явився Б Т Р, щоправда, списаний. Його на площу перед адмінбудівлею пригнали представники народної самооборони. Переконують, сіяти паніку і гадки не мали, лише хотіли показати, що готові до бойових дій.
Ми готові захищати нашу землю, що ми, в нас для цього все є, і ми не дамо нікому е, своїми російськими сапогами тут топтати нашу землю.
У середмісті бронетранспортер красувався недовго. Після кількахвилинної демонстрації раритет таки відвезли на стоянку.